сімдесят п'ять років тому поблизу нинішніх Дорогожичів у Києві німецько-нацистські окупанти почали масові розстріли. Тільки у перші два дні, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня, у Бабиному Яру було розстріляно тридцять чотири тисячі людей. Всього загиблих там більше ста тисяч. Переважна більшість розстріляних євреїв за національністю. Сьогодні на місці розстрілів проходять жалобні заходи. З самого ранку до пам'ятника жертв трагедії на столичному Сирці сходяться люди. Опівдні в країні оголошено хвилину мовчання.